Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо над такою темою – Духовна зрілість. Духовна зрілість віруючої в Господа людини – це високий рівень духовного розвитку. У посланні до євреїв в 5 розділі з 11 по 14 текст ми читаємо таке Боже Слово. Про це нам би треба багато казати, та висловити важко його, бо не здібні ви стали, щоб слухати. Ви бо за віком повинні би бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова. І ви стали такими, яким потрібне молоко, а не страва тверда. Бо хто молока вживає, той недосвідчений у слові правди, бо він немовля. А страва тверда для дорослих, тобто для зрілих людей, які привчили свій розум розрізняти добро і зло. Отже, з даного тексту Святого Писання ми бачимо наступне. Духовно незріла людина, по-перше, не здатна слухати і сприймати чисте євангельське вчення. По-друге, недосвідчена у Божому Слові. По-третє, не розрізняє, де є добро, а де зло. Не бачить, де певний проповідник говорить чисте євангельське вчення, а де єресь. Тому що духовно незріла людина являється духовним немовлям. І навпаки, духовно зріла людина, по-перше, здатна слухати і сприймати чисте євангельське вчення. Друге, досвідчена у Божому Слові. Третє, чітко розрізняє те, де є добро і де є зло.
яскраво бачить, коли певний проповідник говорить євангельську істину, чи коли певний проповідник проповідує єресь, тобто вчення, яке суперечить Божому Слову. Дорогі слухачі, виникає наступне запитання. Яким чином нам стати духовно зрілими? Відповідь на це запитання ми бачимо у прочитаному нами 13 тексті 5 розділу послання до євреїв, де написано про те, що духовно незріла людина являється духовним немовлям, тому що вона недосвідчена у слові правди. Тобто причиною духовної незрілості людини є те, що вона не утверджена у Божому Слові. Дорогі слухачі, якщо людина особисто не перебуває у Божому Слові, тобто якщо людина не виділяє якісного щоденного часу для особистого, уважного читання, вивчання і виконання Божого Слова, а особливо Нового Заповіту, то така людина не зможе стати духовно зрілою. Отже, дорогі друзі, давайте будемо старатися щоденно уважно читати, вивчати і досліджувати Новий Заповіт. Адже лише при такій умові ми зможемо бути духовно зрілими, віруючими в Господа людьми, котрі завдяки Божому Слову, яким ми наповнимося, зможемо сприймати чисте, глибоке євангельське вчення, а також завдяки Божому Слову, яке перебуватиме в нас, ми зможемо чітко і блискавично розрізняти те, де певний проповідник говорить єресь, і де той чи інший проповідник говорить євангельську істину. А також ми зможемо перемагати диявола, який атакує нас різноманітними спокусами. Як написано у першому посланні апостола Івана 2:14.
Міцні ви духовно, і Слово Боже у вас пробуває, і лукавого перемогли ви. Амінь.